Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав для вас десять кращих романтичних комедій. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Даг Харріс абсолютно щасливий. Він заробляє на життя улюбленою справою і нещодавно зустрів дівчину своєї мрії, яка погодилася стати його дружиною. Молода людина з головою поринає у планування весілля, і все йде просто чудово. Однак у Дака виникає одна проблема – ніхто з його друзів не погоджується бути шафером. Усі як один не передзвонюють йому і всіма способами уникають особистої зустрічі. А яке ідеальне весілля без шафера, тим більше коли подружок нареченої буде аж сім. У хлопця просто не залишається іншого вибору, як звернутися за допомогою до агентства, яке спеціалізується саме на таких проблемах. Сімейна пара Кел та Емілі відзначила двадцятип'ятиріччя весілля. Однак ця подія була не зовсім радісною. Вечір не вдався, і до того ж Емілі зізналася у зраді і вимагає розлучення. Налагоджене роками життя почало руйнуватися. Щоб хоч якось розвіятися, Кел проводить вільний час у барі. Якось там він зустрічає Джейкоба, який легко знайомиться з дівчатами. Дізнавшись про ситуацію Кела, він починає допомагати йому забути дружину та розпочати нове життя. Так з часом Кел перетворюється на привабливого чоловіка. Проте, незважаючи на свій успіх у жінок, він не перестає думати про дружину, котру все ще любить. Нед завжди і в усьому опікувався своєю дочкою, намагаючись дати їй усе найкраще. Напередодні свят він вирушає разом із сім'єю до Стенфорда, щоб відвідати кохану Стефані, яка вже давно виросла і почала жити окремо.
Однак чоловік навіть не припускав, що має зустрітися з найбільшим кошмаром у його житті бойфрендом дівчини Лердом, молодим мільярдером, який зробив статки за допомогою інтернету. З цього моменту вони починають змагатися за кохання Стефані. Проте незабаром Нед дізнається про страшну новину. Лерд збирається зробити його дочці пропозицію руки і серця. І цього він, як люблячий батько, просто не може допустити. Денні запеклий холостяк, який віддає перевагу короткочасним зв'язкам та має дуже оригінальний спосіб знайомства з дівчатами. Він одягає обручку і грає на жіночих почуттях, розповідаючи слізні історії про своє подружнє життя, тим самим викликаючи співчуття у дівчат. Проте під час знайомства з красунею Палмер все йде не за планом. Дівчина виявляє бажання познайомитися з дружиною Денні. Він не хоче визнавати брехню і пропонує своїй помічниці Кетрін тимчасово зіграти роль його дружини. Дівчина погоджується, проте вона впевнена, що ця авантюра ні до чого доброго не приведе. Молода та дуже амбітна дівчина Ебі Ріхтер працює продюсером ранкового телешоу на одному з великих телеканалів. Незважаючи на те, що на роботі дівчина досягла чималих успіхів, в особистому житті у неї все складається далеко не так добре. Проте у дівчини починаються проблеми і на роботі, рейтинги стрімко падають, і щоб змінити ситуацію, керівництво телеканалу приймає рішення найняти Майка Чадвея, який має стати телеведучим нового шоу під назвою «Гола правда». Майк роздає своїм глядачам провокаційні поради щодо взаємин чоловіка та жінки. Його манера та стиль роботи дуже дратують Еббі, проте їй доводиться з цим миритися, тому що завдяки передачі Майка рейтинги каналу починають стрімко рости. До того ж неординарні поради Чадвея допомагають і самій дівчині налагодити своє особисте життя.
Пет Солатано щойно вийшов із психіатричної клініки після того, як побив коханця своєї дружини. Від лікарів він дізнався про свій біполярний розлад, який супроводжується перепадами настрою і навіть галюцинаціями. Однак Пет сповнений рішучості повернути свою дружину, адже він навчився боротися зі стресом, тому вважає, що має всі шанси. Незабаром Пет знайомиться з Тіфані, невісткою свого найкращого друга. Вона втратила чоловіка, тому також була змушена проходити лікування в психіатричній клініці. Тіфані теж хоче почати все спочатку і залучає Пета до проекту, який може стати поворотним для них обох. Подружжя Меріл та Пол Моргани – типова нью-йоркська родина з Манхеттена. Нервова робота, шалений ритм життя, нескінченні зустрічі та телефонні дзвінки. Достаток та розпещеність мегаполісу привели Морганів до розлучення. Проте одного разу вони стали випадковими свідками вбивства. І тепер, побоюючись за свої життя, подружжя змушене забути про успішне та комфортне існування в мегаполісі та вирушити за програмою захисту свідків у маленьке провінційне містечко, де мають звикнути до сільського способу життя. Втративши звичні принади міста, подружжя починає по-іншому оцінювати свої відносини. Міч та Дейв – найкращі друзі ще з дитинства, але хлопці ведуть різний спосіб життя. Дейв – успішний юрист, у якого чарівна дружина та діти. Він добрий батько і люблячий чоловік. Міч, навпаки, не визнає сімейні цінності і веде холостяцький спосіб життя, постійно змінюючи дівчат. Одного разу, коли друзі вкотре зустрілися і міцно напилися, вони промовили одночасно «Хочу жити, як ти», і якимось дивним чином їхнє бажання збулося. Вони помінялися місцями. Мічу дісталося сімейне життя з усіма його турботами і проблемами та робота юриста. А Дейву – вільне життя холостяка з усіма принадами і недоліками.
Нік – звичайний сержант поліції, що застряг на одній посаді. Його дружина Одрі – перукар, яка обожнює читати детективи. Вперше за п'ятнадцять років шлюбу подружжя вирушає у відпустку до Європи. У літаку вони випадково знайомляться з аристократом із багатої родини. Той запрошує пару провести кілька днів на яхті свого дядька, який збирається одружитися з його колишньою коханою. Однак шикарний відпочинок пари переривається шокуючим вбивством немолодого нареченого, яке відбувається першого ж вечора їхнього перебування на розкішному судні. Лілі Коттон – єдина дочка ворогуючих один з одним Девіда та Джорджії, які розлучилися після п'яти років шлюбу. Дівчина закінчує юридичний факультет і разом зі своєю подругою та сусідкою по кімнаті Рен Батлер вирушає на Балі, де незабаром знайомиться з молодим місцевим острів'янином на ім'я Геде, який займається вирощуванням морських водоростей. Через місяць Лілі приймає імпульсивне рішення поставити хрест на своїй кар'єрі, вийти заміж і залишитися жити на острові. Стривожені батьки укладають тимчасове перемир'я і летять на Балі, маючи намір завадити дочці зробити ту ж помилку, що й вони двадцять п'ять років тому. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашими улюбленими романтичними комедіями та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!